Моє вітання вам, брати, сестри. Слава Богу за ці весняні дні, які є у нас, але є такий контраст, коли ще є і сонце, є і мороз, і сніг, але це вже таке. Хай Господь нас проводить надалі. Ми знаємо, що після зими завжди приходить весна. І сьогодні хочу тему відкрити це не зосереджуватися на негативному. Знаєте, негативне завжди воно може бути, але на позитивному. Щоб ми зосереджувалися на позитиві. І знаєте, як каже Філіп'ян 3 розділ, 13 вірш, кажуть такі слова, що забуваючи те, що позаду, і спішучи до того, що попереду. Щоб ми спішили вперед до доброго, хорошого. Християнський позитивний позитив – це дуже важлива річ для людей, які народилися згори. І ми завжди повинні пам'ятати, що ми жодним чином не повинні вертатися назад, не повертатися туди. Про те краще забути, як забуває ніч у світлі дня, коли ніч вона пройшла, і приходить світло дня, яке освітлює всі темні уголки. Християни також позбавлені в майбутньому гніву, крику, злоріччя, всяких речей ми позбавлені, тому що Христос нас від цього всього ізбавив. І жодним чином це не стосується вже нас. Гнів Господній, він впаде на цей світ, але не на християн. Написано, що віруючі, гнів цей не торкнеться, гнів Божий, він не торкнеться їх, тому що вони являються дітьми Божими. Знаєте, це важливо нам завжди пам'ятати про те, що Господь піклується про нас. Ми не покликані для того, щоб знаходитися в старих речах. Ми покликані, написано, що ви нове творіння в Ісусі Христі. І хай кожен із нас буде знаходитися в цьому новому, і духовне життя наше, хай воно повинно бути кращим і зосередженим на Христі, а не на речах цього світу. Хай Бог благословить нас, щоб гріх нас не захвачував, а щоб нас захвачував Господь. І хай праця Господня, вона буде недаремна. І ми з вами ті люди, яких покликав Господь для нових звершень. Так що ми з вами зосереджуємося не на негативі, а на позитиві. Благословіння вам. Амінь.